А, інформація, про яку пише The Moscow Times, що знімають а, зі складів, з найбільших складів ось технікою, знята вже половина. Те, що в даному так складі зберігалося під відкритим небом, про яку ефективність в подальшому, ось навіть отих двох тисяч старої техніки ми можемо говорити?
Ця радянська техніка, вона була для цього призначена. Це мобілізаційні варіанти, які можуть зберігатися і на відкритому повітрі, якщо правильно була зроблена консервація. Зараз вони замінять тільки ті частини гумові, які згнили. Ну, я маю на увазі там різні перехідники, там то паливопровід і таке інше. І його можна хоч завтра пускати в бій. Це е, стара, добра, надійна радянська техніка, яка на це була розрахована.
Дивіться, тут вказується, що є чотири категорії консервації. А найціннішу зберігають у спеціальних вентильованих та опалювальних приміщеннях. А враховуючи те, що на даному складі зберігали просто під відкритим небом, то ми можемо зробити висновок, що це був непотріб.
А, ну, це не був непотріб. В дев'яносто другому році, коли Росія підписала певні зобов'язання не мати а, великої кількості танків, ну, певну кількість танків і бронетехніки на європейській частині, то вони були вимушені всю цю техніку, яка дісталася їм від Радянського Союзу, перекидати за Урал. І там таких можливостей для зберігання не було. І тому його, його зберігали так, як його зберігали. І тут все залежало від того, від людського фактору, як конкретний командир цієї бази, як його підлеглі відносились до консервування. Тому що там раз на, ну, там є певні, певні процедури, які повинні робити там раз в півтора-два роки. Якщо це робилося, то нічого такого немає в тому. Так, так, немає в тому, що вони його зняли з озброєння.
Стежимо за тим, яка техніка вийде на фронт. Ми постійно спілкуємося із нашими військовими експертами. Пане Михайло, ще одна інформація про те, що залишається на озброєнні у Російській Федерації. Росія, ймовірно, усунула дефіцит оптики, який стримував виробництво Т вісімдесят і Т дев'яносто. Про це пише видання Forbes. Мовляв, до вторгнення армії Російської Федерації у Крим у дві тисячі чотирнадцятому Році два діючих російських танкових заводи – це Уралвагонзавод у Свердловській області і Омск-Трансмаш у Сибірі – купували тепловізори Кетрін Еф Ес із французької фірми «Талес». Ця система стала основним компонентом прицілу навідника «Сосна У». А французькі санкції проти Росії зупинили експорт цих тепловізорів. Втрати російських танків перевищили тисячу минулого літа, тобто майже через рік з початку повномасштабної війни. Кремль почав витягувати старі танки, такі як Т шістдесят два, Т сімдесят два і Т вісімдесят, із довготривалого зберігання і встановлювати на них застарілий тип прицілів сімдесятих років. Ба більше, Москві довелося встановлювати ці застарілі приціли навіть на модернізовані версії цих танків. Йдеться про сотні нових танків. От, пане Михайло, якщо не вводять нові санкції, то попередні санкції ще діють. Враховуючи те, що ось французькі санкції не дозволяють постачати до Росії певні комплектуючі матеріали до танків, і те, що вони ось витягують свої застарілі танки, а ми пам'ятаємо і бачили вже ці танки, які були і на передових позиціях, і бачили ті танки, які вивозили на параді у Москві, що вони не зовсім придатні до не те, що проїхатися, так, до ведення бойових дій вони не придатні. Як ви оцінюєте от боєздатність саме у танковій коаліції зі сторони Російської Федерації?
Не потрібно недооцінювати ворога. Зараз ми бачимо на фронті застарілі танки, які е, разом з мобілізованими, але е, виробництво нових йде повним ходом, і Росія їх притримує. Є е, кадрові частини, які знаходяться в центральній Росії, біля Москви, біля Санкт-Петербургу, і вони в боях не приймають участь, приймають участь у ці мобілізовані і у ці старі танки. Тому е, то, те, що зараз знімається зі зберігання, це дуже і дуже поганий знак для нас, тому що е, очевидно, що Росія е, вже зрозуміла, що війна це надовго, і тому зараз е, формує якийсь е, ударний кулак. Для чого він? Для нанесення удару по е, балтійським країнам, для прориву Сувалкського коридору, як про це говорять там російські генерали, як про це марить Путін е, в своїй голові, або для е, нової, нового вторгнення е, ну, з будь-якої е, сторони е, в Україну. Це поки що не очевидно. Але поява велика кількості а, застарілих танків саме на фронті – це е, ну, не дуже гарно для нас.
Дивіться, але от якщо враховувати так попередню інформацію, пане Михайло, яку ми з вами обговорювали, про те, що вже наполовину спустошили найбільший склад радянської бронетехніки, а тобто ще залишаються у них танків на ведення а, війни протягом року, але інтенсивність бойових дій збільшується. Чи зможе вести Росія війну без танків? І чи є в них якісь альтернативні забезпечення саме в даному варіанті?
Це тільки один склад. Це тільки один склад зберігання. Всього за такими скромними підсум, е, такими підрахунками Росія сімнадцять з половиною тисяч е, одиниць бронетехніки має на зберігання. Тому те, що вони зняли там півтори-дві тисячі за рік, ну, скажу, скажу прямо, це капля в морі.
Почули, тоді не недооцінюємо нашого ворога. Про інші танки, про танки, які надають Україні. Про це важливо і потрібно говорити. Напередодні ЗМІ заінтригували новиною про передачу Україні танків «Леопард один». Йшлося про те, що невідома країна викупила в Бельгії п'ятдесят таких танків, які були повністю зняті з озброєння армії кілька років тому. Видання «Хендлс» з посиланням на джерела повідомляє, що їх викупив концерн «Райнметал» і відремонтують на заводах концерну в Дюссельдорфі. А далі близько тридцять із п'ятдесяти бойових танків будуть доставлені в Україну. Пане Михайло, чия це ініціатива і чому приховують?
О, ну, по-перше, потрібно розуміти, що це не державна компанія, тому я маю на увазі бельгійська, тому вона має право на виток інформації і говорити дуже обмежено. А по-друге, зараз концерн Rheinmetall, який має, покладає великі надії на те, щоб зайти на збройовий ринок України після перемоги, він робить все, збираючи всю техніку, яку можливо по всій Європі. До цього ці танки хотіли викупити бельгійське, бельгійський уряд, але вони не зійшли в ціні, і зараз виявляється, що ці, ці танки викупила частна компанія Rheinmetall, ну, звісно, при підтримці уряду Німеччини.
Угу. Про ще одні танки, але вже від Сполучених Штатів Америки напередодні також з'явилася інформація, що США схвалили передачу першої партії танків «ABRAMS» в Україну. На вихідних їх мають відправити, а, а прибути вони в Україну повинні на початку осені. Про це заявив начальник відділу закупівель армії Дуглас Буш. Про це повідомляє Сі Ен Раніше говорилося начебто про тридцять один танк, про тридцять одну одиницю, але тут важливий нюанс, що передають вони танки, не лише танки, а повністю усе комплектуюче, те, що потрібно і те, що необхідно нам для фронту. З вашого огляду, як це може змінити ситуацію на полі бою?
Ну, знову ж таки, не потрібно обмазуватись перемогою. Це всього тридцять танків. Це не так багато на тисячу кілометрів фронту. Це просто перша ластівка. І якщо американці реально а, зможуть допомогти танками, то це потрібно не тридцять, не п'ятдесят, а сто і більше. І якщо а, американці побачать, що ми змогли засвоїти ж не тільки використання танків, а там і ремонт, там обслуговування. До речі, ABRAMS дуже важкий в цьому плані, потрібна спеціальна танкоремонтна майстерня. Це не просто на колінці, як танки радянського виробництва, це дуже високотехнологічна зброя. І американці, американські військові мають певні сумніви, що ми зможемо їх використати ну, досить ефективно. Тому тридцять один потрібно розглядати тільки як першу ластівку, і потрібно, але очікувати, що це змінить ситуацію на фронті кардинально, я би не став. Кількість, на жаль, ми відійшли до часів Другої світової війни, коли кількість теж вирішує.
Ну, дивіться, пане Михайло, Леопарда від невідомих, ABRAMS від Сполучених Штатів Америки, там тридцять, там п'ятдесят, і вже формується яка-не-яка, але певна танкова коаліція. Про авіаційну коаліцію також хочу з вами поговорити, бо з'явилася наступна інформація. Президент, яку ми дуже довго чекали, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден схвалив тренування українських військових на американських винищувачах F шістнадцять. У Пентагоні наголосили, що процес навчання очолюють Данія і Нідерланди. Про це повідомила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. При цьому Сінг наголосила, що станом на зараз з американського боку немає офіційних заяв щодо деталей майбутніх тренувань українських пілотів. Раніше повідомлялося, що ці навчання мають розпочатися у серпні. Пане Михайло, зі з вуст Джозефа Байдена ми не почули точних термінів, коли це може відбутися. За вашою оцінкою, це може статися уже цієї осені?
А, точно ви не почуєте. Потрібно розуміти а, дві, а, одну дуже просту річ, і все встане на свої місця. Є а, політичні шум навколо F шістнадцять, а є програма е, військова, яка вже давно запущена, і все це, що ми бачимо з такими політи... це таке шоу з політичним присмаком, яке розраховано на американських е, глядачів, на американських виборців, на європейських, від, від дуже, дуже для і на наших вітчизняних, тому що тема F шістнадцять, вона а, зараз не сходить з а, полос міжнародних ЗМІ, наших ЗМІ, а на цьому фоні а, план, який був узгоджений в Рамштайні, він виконується. І тому може статися така дивина, що одного дня вони заявлять про те, що передають F шістнадцять, а наступного дня в нас вже буде підготовлений льотно-технічний склад. Тому е, не потрібно якось таки багато уваги приділяти саме цьому. Військові роблять свою справу, і я думаю, що ближче до осені, а може і восени, ми побачимо результати всіх цих домовленостей, тому що Рамштайн – це не тільки е, такі публічні виступи, а по більшості це не публічна а, діяльність, яка йде повним ходом.
Пане Михайло, але від Рамштайну, коли Данія і Нідерланди погодилися навчати наших пілотів на F шістнадцять, пройшло більше ніж місяць. А я маю на увазі до заяви, коли Джозеф Байден схвалив і дав добро на навчання. Тут політичний чи це якийсь військовий підтекст?
Я вам скажу більше, що з осени двадцять другого року пройшло вже багато, багато часу, і в Європі є декілька таких неурядових компаній, які а, на власний розсуд, скажімо так, проводять а, підготовку пілотів за власний кошт або за кошт а, американських виборів.
І про ставлення Заходу до контрнаступу в Україні, можливо, із цим пов'язана, знаєте, така млямна реакція, повільна реакція з передачі F шістнадцять в тому числі. На Заході вже не чекають прориву України на фронті до холодів, про це пише сі ен ен. Ба більше, у статті йдеться, що країни-партнери нібито побоюються звинувачень з боку України. Журналісти посилаються на чотирьох високопоставлених західних чиновників, які мають доступ до розвідданих. Мовляв, західні офіційні особи все більше трезвіють в оцінках щодо здатності українських сил відвоювати значну територію і змінити баланс цього конфлікту буцімто вкрай мало ймовірно. За словами неназваних джерел у розвідці Сполучених Штатів Америки, основним викликом для українських військ залишається прорив через багатошарові оборонні лінії Росії у східній і південній частинах нашої країни.
Території, ці території усіяні ворожими мінами, окупанти набудували розгалужену мережу окопів. І водночас, але неназваний високопоставлений західний дипломат зазначив, що для України досягти прогресу, який би змінив баланс у конфлікті, він вважає вкрай мало ймовірним. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Пане Михайло, дуже, так, знаєте, швидко змінюється позиція у наших західних партнерів. То вони добре оцінюють позитивно наш наступ, наші наступальні дії наших Збройних сил України, то ось таким чином критикують. Особисто ваше, ваша оцінка наступальних дій і чому ось так їх аналізують, критикують на Заході? І попрошу вас дуже коротко, бо, на жаль, обмежені у часі.
Ну, я скажу, а, да, я, а, я скажу очевидну річ, що західні союзники, західні генерали мають більше інформації, ніж ми. На жаль, наше інформаційне поле, воно досить вузьке, тому вони можуть сказати е, і можуть знати, скільки надали зброї і якого результату вони чекали. Це е, демократія, і тому е, їм потрібно сказати, куди пішли кошти е, налогоплательщиків і чому Україна досі не перемогла. На жаль, ця інформаційна бульбашка, яку ми надули, починаючи з січня, коли, коли говорили, що буде наступ і наступ буде успішний, вона вибухнула зараз і зрозуміло, що це була одна із поразок наших в інформаційній війні.
Дякуємо вам, що знайшли час та долучились до нашого етеру і прояснили такі важливі військові теми. Михайло Жирохов, військовий експерт, історик, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.